Всім привіт, друзі! Червень виявився дуже щедрим на серіальні новинки. Тож у новому відео від КІНОСМАК на вас чекає топ шість нових серіалів червня. А також бонусом поговоримо про нові сезони улюблених серіалів, що виходять цього місяця. Тож дивіться відео до кінця, а ще скоріше тисніть вподобайку, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, і поїхали! першого червня на Netflix виходить восьмисерійна драма виробництва Японії та США «Ті дні», що розповість про одну з найстрашніших атомних катастроф в історії країни Сонця, що сходить. одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року в Японії відбувся землетрус магнітудою у дев'ять балів, який спричинив величезне цунамі. Хвилі висотою у чотирнадцять метрів, що швидко досягли узбережжя, принесли багато руйнувань і не оминули атомної електростанції Фукусима один. Затоплення енергоблоків станції призвело до критичних збоїв у роботі систем, а далі до атомної катастрофи, трьох вибухів водню та величезного радіоактивного забруднення. Тож серіал розповідає про ці події від лиця різних людей – представника уряду, співробітника станції та робітника енергетичної компанії з Токіо. Один масштабний проєкт за цією тематикою, серіал «Чорнобиль», що вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, набув неабиякої популярності, зібрав низку нагород та став одним з найкращих серіальних проєктів останніх років. Чи вдасться новому серіалу про ядерну катастрофу конкурувати з попередником? Хто зна. Поки що рейтинг серіалу «Ті дні» на ай ем ді бі складає сім цілих три десятих, у той час як «Чорнобиль» має всі дев'ять і чотири десятих.
にせんじゅういちねんさんがつじゅういちにち、その日から始まったあの数日間は一体何なのか。
Вельми цікавою є наступна новинка – серіал «Ідол», що виходить четвертого червня і відразу привертає увагу виконавцями головних ролей. А це Ліллі Роуз Депп, дочка Джонні Деппа та Ванесси Параді, та справжній поп-ідол сучасності канадійський співак Ейбл Тесфає, він же Вікенд, що є також одним із шоуранерів серіалу. Тільки один цей тандем точно принесе авторам серіалу значні перегляди. Крім того, іншим шоуранером проекту став Сем Левінсон, той самий, який створював суперпопулярну «Ейфорію». Музика тут знову ж таки Вікенда. Творці обіцяють скандальний сюжет, що розповість про непрості стосунки починаючої поп-зірки з лідером релігійного культу. Все це дуже інтригує, тож дивитись точно тре.
These people in here are gauging whether or not you still got it.
I just wonder about the strippers.
They're kind of out femming her with the flips and the dips and the ga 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 ga.
You're too distracted.
дев'ятого червня на Apple ті ві стартує серіал «Антологія «Переповнена кімната», який буде розповідати історію людей з психічними розладами, що навчилися жити зі своїм діагнозом. Сценарій першого сезону серіалу написаний на основі документальної книги американського психолога Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана», що розповідає про реального чоловіка Вільяма Міллігана, громадянина США, який страждав на розлад особистості і в сімдесятих роках був звинувачений у декількох зґвалтуваннях та пограбуваннях. Проте чоловікові вдалося уникнути в'язниці, бо суд визнав його хворим на дисоціативний розлад особистості. У мозку Міллігана співіснували відразу двадцять чотири особистості. Ця історія надихнула Найта Ш'ямалана на створення фільму «Спліт» з Джеймсом Макевоєм у головній ролі. Свого часу стрічка мала неабиякий успіх. І ось нова інтерпретація цієї історії, шоуранером якої став Аківа Голдсман, що працював над такими хітами, як «Ігри розума» та «Код да Вінчі». А головна роль у новому серіалі дісталась Тому Голланду, популярному марвеловському павучку.
Danny, I'm trying to help you.
I didn't shoot anybody.
His best interest is to plead guilty.
They're all in this together.
If I'm right, Danny may be innocent. What are you not telling me? What are you not telling yourself?
Did you see him run? Did you see him fall?
Друзі, посилання на перегляд українською усіх серіалів, що оглядаю у добірках, публікуються у телеграм-каналі «КІНОСМАК». Підписуйтесь обов'язково, щоб не шукати довго в інтернеті, а відразу дивитися. Посилання в описі відео. А ще україномовному каналу потрібна ваша підтримка. За посиланням в описі відео ви можете задонатити посильну для вас суму або підтримати «КІНОСМАК» безкоштовно, вподобайкою, підпискою та розгорнутим коментарем. Дяка!
Суперпопулярне шоу «Ходячі мерці» завершилось після одинадцяти сезонів у дві тисячі двадцять другому році. Але франшиза не завершилась, а навпаки, активно розквітає пишним цвітом. Доказом цього розквіту є вихід на каналі ей ем сі вже п'ятого серіалу, що є спін-оффом «Ходячих мерців» під назвою «Ходячі мерці. Місто мерців», прем'єра якого запланована на п'ятнадцяте червня. Сюжет серіалу зосередиться на персонажах Меггі Грін та Нігані, яким доведеться відправитись до постапокаліптичного Мангеттену, щоб відшукати викраденого сина Мегі Гершела. Зрозуміло, що шлях цей буде непростий, і герої зіштовхнуться з купою різних перешкод та мерців, що ходять.
What the hell is that?
The ending is all that matters.
We gotta find a way out.
I think you're gonna like it here.
Наступна новинка – фантастичний серіал від Marvel та Disney «Таємне вторгнення» виходить двадцять першого червня. Представники інопланетної раси скрулів, які можуть змінювати свою зовнішність, проникли у найвищі урядові інстанції, корпорації та різноманітні організації планети Земля. Щоб запобігти катастрофі, що насувається, свої зусилля у боротьбі з інопланетянами об'єднують колишній директор організації «Щит» Ф'юрі, до ролі якого повернувся Семюел Л. Джексон, агенти Еверетт Росс та Марія Гіл, а також лідер тих самих скрулів Талос. Всім шанувальникам коміксів серіал має зайти. До речі, є тут такі фанати коміксів Marvel або ді сі? Відгукніться в коментарях.
One last fight.
Завершує топ шість червня серіал «Перехоплений рейс» від Apple ті ві. Сюжет серіалу, в принципі, розказаний у назві. Рейс Дубай-Лондон захопили невідомі. Уряд намагається врятувати пасажирів і вступає в контакт зі злочинцями, викликаючи для цього досвідченого переговорника Сема Нельсона. Чи спрацює його ризикована стратегія? Це питання має тримати глядача біля екрану. А когось, наприклад, може тримати виконавець головної ролі Ідріс Ельба.
It's either us or them. And I can tell you it's not gonna be us.
Друзі, не поспішайте вимикати це відео, адже далі на вас чекає серіальний дайджест. Коротко про продовження серіалів, нові сезони яких вийшли у червні дві тисячі двадцять третього року.
сьомого червня на еф ікс виходить вже шістнадцятий сезон. Це треш, вже шістнадцятий, уявіть. Ситкому «У Філадельфії завжди сонячно» з Денні Девіто у головній ролі. Цей ситком про п'ятьох самозакоханих друзів справді вже став культовим і одним із найбільш довготривалих шоу на американському телебаченні. І це ще не кінець. У майбутньому планується ще два сезони. восьмого червня на Netflix виходить продовження підліткової драми «Я ніколи не». У четвертому сезоні головна героїня шоу, індіо-американська дівчина Деві Вішвакумар, буде долати нові життєві труднощі. Другий сезон фантастичного серіалу «Зоряний шлях. Дивні нові світи» від Paramount Plus виходить п'ятнадцятого червня. Цей серіал є спін-оффом шоу «Зоряний шлях Discovery» і розповідає про пригоди капітана Крістофера Пайка і зорельота Enterprise. Продовження ще одного культового серіалу «Чорне дзеркало», а саме його шостий сезон, виходить на Netflix п'ятнадцятого червня. Популярна антологія продовжить розповідь про те, як новітні технології впливають на суспільство. шістнадцятого червня – дата прем'єри сьомого сезону історичної драми «Чужеземка» від каналу Starz, у якому мандрівниця у часі Клер Рендол зіштовхнеться з тяжкими звичаями вісімнадцятого століття.
Автори запевняють, що цей сезон стане передостаннім для шоу. Напевно, всі фанати культового серіалу «Секс і місто» чекають на двадцять друге червня, бо саме в цей день на Макс виходить другий сезон серіалу «І просто так». Хоч шоу і вдалося зібрати докупи майже усіх персонажів оригінального серіалу на чолі з Керрі Бредшоу, рейтинги першого сезону залишали бажати кращого. Напевно, серіальним подружкам вже не виходить так запально та легко балакати про секс та кохання, адже у поважному віці це звучить трохи крінжово. Того ж таки двадцять другого червня на еф ікс вийде другий сезон серіалу «Ведмідь» у головній ролі з крутим актором Джеремі Аллен Вайтом. У свій час він класно зіграв у культовому серіалі «Безсоромні». І ось головна роль у «Ведмеді», де він перевтілився у молодого шеф-кухаря Кермі. Серіал був високо оцінений як глядачами, так і критиками. двадцять дев'яте червня – дата виходу третього сезону серіалу «Відьмак», сюжет якого буде заснований на романі Анджея Сапковського «Час погорди». Генрі Кевіл повернеться до ролі Геральта. Крім того, творці обіцяють у новому сезоні супермасштабні події. Ще одна прем'єра, що відбудеться двадцять дев'ятого червня, зацікавить перш за все шанувальників східних єдиноборств. Це третій сезон серіалу «Воїн», що стартуватиме на ейч бі о Max. Шоу було створено за ідеєю Брюса Лі, яка розроблялася ще у сімдесятих роках, але яку він так і не встиг втілити у життя. Завершує дайджест нових сезонів серіалів, що виходять у червні дві тисячі двадцять третього року, четвертий сезон шпигунського трилеру «Джек Райан» від Amazon Prime, що стартує тридцятого червня. Звичайно, у нових серіях на колишнього морпіха, нині аналітика ЦРУ Джека Райана, очікує низка надскладних випробувань на шляху запобігання наступній катастрофі. Ось таким насиченим видався серіальний червень. Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсмачніших новинок кіно та серіалів. Шалена дяка вам за перегляд і до зустрічі!